Пройшов ще один рік, і ви відчуваєте, що знову нічого не досягли, і він пройшов марно? Не бійтесь, я з вами. У цьому відео я вам покажу і розкажу, що не досягла я у цьому році, і які уроки з цього я зробила.
Бачимо далі.
От, список цілей на двадцять четвертий рік. Цей рік був дуже трансформаційним та важким. І є за що сказати дякую, є за що пожалітись. Намагалась зробити це відео максимально комфортним для вашого перегляду і не нити, що дуже багато чого не здійснилось. Вдалось мені це чи ні? Оцініть ви. третє січня. Бачите? третє січня. І так, перше, що я не досягнула, це я не заробила мільйони, я не заробила ті суми, які я собі хотіла і ставила. Бо вони були нереалістичними і, можливо, в певній мірі великими для мене. Типу, мені було окей, сума мені в голові здавалася невеликою, але прописати план, як це зробити на матерії, це було важчим, це було, ну, трошечки таке іспитання. Окей, it's окей, це нормально. Реалістичні цілі, то нам буде важко до них дуже прийти. Тому це був інсайт цього року – ставити цілі, які дійсно я можу зробити і реалізувати. Не подорожувала у ті міста, які я хотіла. Бо в мене був дуже великий список міст, мабуть, десять, які я хотіла відвідати, але я відвідала з них лише два, і то случайно. І одне з них місто було те, в якому я вже була. Але саме, ну, ці подорожі були прикольні, класні, але не такими, якими я хотіла бачити. Наступна моя ціль – це була те, що я не стала тим експертом, яким хотіла. Я не перейшла в іншу нішу, яку хотіла. Бо я чотири рази пробувала щось в цій сфері, і у мене не виходило. Я довбила, довбила просто туди, скільки могла, просто як могла, але щось мені внутрішньо заважало туди йти, щось мені не пускало, щось треба було психологічно змінити в собі, дотягнути, може, якісь знання або відповідальність. І це теж нормально. До Ютубу, що я системно розвиваю Ютуб, я набрала там десять тисяч підписників, випустила п'ятдесят відео. Ну, ясно, що ця ціль не реалізувалася, тому що я на півроку пропала з Ютубу, ну, як розумієте, які можуть бути відео. У мене був теж певний момент, про який я розказувала, відео про знайомство, тому якщо ви з цим відео перший раз познайомились на моєму каналі, тому пропоную перейти до відео мого знайомства. Та інші всі відео, щоб познайомитися зі мною краще.
Я не виконала ціль з тим, що я хотіла собі купити нове обладнання для Ютубу. Ну, не було бажання, не було ресурсу, не було стимулу, ну, власне, нічого не купилося. І це теж нормально. Дальше. Я не виконала, не почала професійно займатися вокалом. А ця ціль доволі таки легка, її можна було б виконати отак. Але я її не виконала, бо не було для цього бажання, не було м- мотивації це робити. Виконала ціль, яку собі писала там з медитаціями, триста шістдесят п'ять медитацій ніби, але то була не моя ціль, я її підглянула в одного блогера. Мені взагалі психолог на початку терапії в січні місяці, ну я в грудні почала, але з іншим психологом в січні сказала, що мені взагалі цей метод не підходить і це не для мене. Тому я перестала взагалі це робити, я за цю ціль взагалі забула, що вона в мене є. Медитації, да, дуже така тема класна, і я багато медитувала, але в певний момент це, да, дійсно стало неактуальним. Я вам розкажу дві цілі, за які прям мені аж трохи больно, що вони не здійснилися, але в цьому була моя відповідальність, якби я хотіла, я б це зробила. І так, дві цілі, над якими я жалкую, що я їх не виконала, але в цьому була моя відповідальність. Перша – це з інвестиціями. Уф, я е, дізналася про інвестиції ще в червні, е, липні місяці цього року. Але півроку я не робила ніяких дій і результатів, ну майже не робила, бо мені було страшно. Я вчилась, я думаю, так, треба вивчити все, перш ніж щось робити. Ну і що? Я е, нічого не зробила, я боялась. В результаті от тільки під кінець року щось почала робити, рухатись в цьому напрямку. Хоча в липні місяці я зробила теж туди крок. Я проінвестувала у страховий поліс життя. Не знаю, чи це була хороша ідея чи ні, не знаю. Але дії в інвестуванні я зробила. Але саме, наприклад, щодо ринку, там біржі, крипто чи інші ринки, да, я не інвестувала туди. Ну, як інвестувала, але по чуть-чуть і по чуть-чуть, що не жалко. Тому в мене стояла ця ціль, в мене стояла ціль пасивно заробляю на інвестиціях і вкладаю гроші в інвестиції. Взяла собі це за урок. Це нормально, я взяла собі це за урок, що треба не тільки дивитися за ринком, як я дивилась весь цей час, а й щось робити в цьому напрямку. Бо ринок летить без тебе, а ти думаєш, ну і що, а я, а куди, а почему, і стой! <laughs> Щоб таких не було думок, то треба не дивитися, а робити дії.
І друга ціль, про яку я жалкую, але розумію, що в цьому був певний теж урок. Я дуже сильно хотіла поїхати в Дубай і святкувати день народження в Дубаї, двадцяте своє день народження. І в мене була можливість це зробити. Саме я хотіла вайбу такого з тусовками, з друзями, з компанією. Але в мене не було великої такої компанії, з яким я, з якою я хотіла би це зробити. І та компанія, яка була, вони збиралися в наступному місяці. А я хотіла саме на день народження. Тому, на жаль, ця ціль не здійснилась, але я не жалкую, бо ще стільки день народжень буде, що нічого страшного.
Бо я себе розумію в цій ситуації, я розумію, чому так вийшло, я розумію, що да, було важко, да, було важко прийняти це рішення, тому що була негативна ситуація з поїздкою в Париж, яка була на дев'ятнадцяте день народження. Досить таки непогана подорож, але так як я була одна, мені не вистачало кола, спілкування, я відчула себе дуже самотньою і вважала, що я просто просрала гроші. Тому, <laughs> ну, після того моя така думка щодо подорожей виявилась негативною. І, власне, це може бути причиною, чому я не ну, так мало подорожувала за цей рік, хоча ставила собі дуже багато цілей щодо подорожей. Ну, окей, я себе прощаю, нічого страшного. У мене ще є дуже багато років життя, щоб це реалізувати. Це сама така ж думка щодо, наприклад, от щось зробити там до вісімнадцяти, щось зробити до двадцяти, до двадцяти п'яти. Оце соціальна рамка, яка тебе, ну, давить дуже сильно. І вона заставляє бігати по цій спешці, бігати в рамці цього, і це дуже-дуже сильно, дуже сильно впливає погано на нас. Це соціальна норма щось досягнути до певного віку. Або ми самі собі це придумали. І я ж теж така сама. <laughs> Я ж теж думаю, так, мені треба то досягнути, сьо досягнути, бо я щось не, не то, не сям, не там. І це окей, бо в тебе є якийсь темп життя, ти намагаєшся щось зробити раніше, чим хтось інший, або раніше себе навіть, да. Але це дуже сильно заганяє і вводить в таку оману трошки. Бо це спішка, спішити жити життя, ну, такое себе. Далі у нас знову ціль щодо доходу та реалізації. Я собі писала так, що я не досягнула ціль, що я стала більш щасливою та багатшою саме на улюбленій справі. Я, да, стала більш щасливою завдяки психотерапії. І це ціль, яка здійснилася, і це прям вау, моє досягнення за цей рік, бо я собі ставила дуже таку велику ціль і місію в цьому році покращити своє самопочуття та трошки більше розібратися зі своїми тараканчиками в голові, розібратися з тим, хто я є, себе краще відчувати, ну і не жити в тому, що є, бо, як би, маючи трошки багато негативного досвіду в своєму житті, не хочеться вибирати ще раз те же саме. От, і за цей рік я прямо дуже вдячна за собі, за пройдений шлях. Розуміти, хто я, трошечки хоча б ми придвинулися з психологом до теми призначення. І ця тема не є реалізованою, що прям вау, я там знайшла своє призначення, заробляю на улюбленій справі. Саме от моя робота, якою я займаюся, це хороша робота. Ну, відносно. Але я Не бачу, да, що це моя прям мрія, що це я хочу цим займатися, там, не знаю, ближче п'ять років, що я це хочу робити. І тому отут я мала на увазі саме улюблена справа така, що прям мріяла про неї, що така прям, ну я не знаю, а, що прям от хочеться нею робити, займатися нею, що, не знаю, не помічаєш часу, коли це робиш. І от оце призначення, мабуть, тільки з цією темою треба працювати цілий рік, прям з темою призначення. Тому я це не досягнула, але я досягнула, що я а, пішла в терапію рік назад в грудні, і зараз я маю дуже хороші результати. А, я про них розкажу обов'язково, бо я хочу зняти відео, висновки за рік терапії, тому все буде. Да.
Тому, як підсумок цього року, я беру собі за мету не концентруватись на своїх невдачах і на тому, що я не зробила, а лише на тому, що я можу зробити, і на тому, що зробила. І сказати собі дякую за те, що цей рік був. І ви теж скажіть собі дякую за цей рік, яким би він важким не був. Не виніть себе, не виніть за все погане. А для того, щоб зробити новий рік кращим, пропишіть план, пропишіть ваші дії, пропишіть те, що ви дійсно хочете зробити в ньому. І втілюйте ці бажання. Я впевнена, що у вас це вийде. І у мене все вийде. І, і разом все вийде. Я теж напишу і протягом наступного року буду з вами ділитися, тому що нас чекає дуже багато чого цікавого. З вами була ваша Dasha Blednaiaa.